Кури мої кури, кури мої кури, якби мені чоловік до моєї натури, щоби люльки не курив, горілки не нюхав, чужих жінок не любив, одну мене слухав. Ой, коли б мені дав Бог вечора діждати, ой, піду ж я до куми новості взнавати. Ой, приходжу до куми, кума стала під віконце, сидить милий за столом напроти віконця, дає кума чарку на закуску рибку, а я цього не стерпіла та й вибила шибку. Як прийшла додому, дуже захворіла, біленькою хустинкою голівку накрила. Як прийшов мій милий, як чорт у болоті, питаюся, де ти був, каже, на роботі. Ой, коли ж ти, жінко, дуже захворіла, ой, тоді ж я захворіла, як шибка летіла. Ой, коли б мені дав Бог раночку діждати, ой, піду ж я до куми новості взнавати. Ой, приходжу до куми, кума ще й не вмита, а чого ж це у вас, кума, шибочка розбита? Була в мене курка, дуже полохлива, вона скочила в вікно, шибочку розбила. Ой, буде ж ця курка, та й щодня ж літати, як ви будете, кума, кума напувати.